Привіт, друзі! Сьогодні у нас десята лекція, яка називається «Фінансові стелі як наслідок психотравм». От ми розглянемо, чому ми впираємося в таку стелю і як це пов'язано з батьками, і що взагалі з цим усім робити. Давайте розглянемо спочатку, що таке взагалі фінансова стеля. І фінансова стеля – це несвідоме внутрішнє обмеження, яке блокує збільшення вашого доходу, навіть коли для цього є абсолютно всі ресурси. Тобто є знання, є можливості, є навички, попит на професію ваш, так? Вроді все є, а зарплата не виростає. І це, це йде як така невидима стеля. Вона, от ти хочеш більше, а зсередини щось тебе блокує. Вона проявляється у постійній втраті грошей. грошей. Доходи не зростають, хоча ти починаєш працювати набагато більше. Може виникати сором або страх, коли ти отримуєш більше. Підсвідоме уникання кращих умов, знецінення своїх послуг. Почуття провини за бажання багатства. Багаті – це погано. Я не вартий або мені не можна. Це все блокує. І дуже важливо розуміти, які у тебе почуття, коли у тебе виникає якась можливість заробити більше грошей. Чомусь у нас люди не, не працюють своє, своїми емоціями, своєю рефлексією. Вони навіть не знають по факту, що вони можуть відчувати в даний момент. Так? Небажання бути свідомим і свідомо дивитися на речі. Важливо це виправляти. Добре, давайте розглянемо, от як все все пов'язано з психотравмами нашого дитинства. По факту, у дитинстві ми формуємо свої ключові грошові переконання, стратегії виживання і внутрішню самооцінку. І це все закладається якраз через досвід з батьками. Найчастіші глибинні травми, які формують фінансові стелі, це от перша травма приниження. Ну, тобто йде травма недооцінки. Тут е, програми йдуть такі: не висовуйся, нічого з тебе не вийде, не мрій багато. Так? Запускається страх бути поміченим. Іде блок на проявлення, на розкриття потенціалу.
Друга травма – це травма покинутості, так? Або нестачі базової любові. Це йде потреба визнання через жертовність. Я хороша, бо все терплю. Чи я хороший, бо все терплю. Витискання себе на мінімумі, щоб бути зручним. Третя травма – це злиття з болем мами або її сценарієм жертви. Там підсвідомо закладена програма, що я не можу мати більше, як мама. Ну, як це вона там страждає, а я буду щось мати. Це йде лояльність до її болю, до її злиднів, до її безсилля. І ти не дозволяєш собі більше. Четверте – це фінансове виживання у родині. Тобто йде просто негативне ставлення до грошей. Гроші – то зло, на всіх не вистачить, гроші – це важко. Формується такий образ, що багатство дорівнює небезпека. Тобто, якщо ти багатий, тебе відкидають, ти не потрібний. Для відкидання самого роду, коли весь рід тут живе в таких установках, ти думаєш, що якщо ти зараз з них вилізеш, тебе викинуть з роду. Ну, це підсвідомо. Які симптоми ось такої стелі йдуть у дорослому віці? Це постійна самосаботажна поведінка перед новими проектами. Це успішний старт, але потім злив енергії або прокрастинація. Внутрішнє відчуття, що гроші витікають або мене карають, якщо я зароблю. І це постійне почуття, що я недостойна через те, що ти порівнюєш себе з іншими. Гроші – це про життєву силу, це про прийняття, контакт з тілом, самоцінність, кордони власні. Якщо в дитинстві всі ці базові речі були порушені, фінансова енергія блокується. От давайте розглянемо, як воно взагалі відбувається. От є дитяча установка. Наприклад, мені не можна багато. Зараз вона по факту звучить, що я не заслуговую на більше, ніж маю. І проявляється як відмова від нових можливостей. Е, інша установка. Бути багатим небезпечно. Тобто вона зараз звучить у голові просто як «якщо я зароблю, мене зненавидять». І проявляється як самосаботаж, як сором проявлятися.
Ще одна дитяча установка. Я – це біль мами. І зараз вона звучить, що я не маю права бути щасливою, якщо мама страждала. І, відповідно, йде блок на успіх. Або так дуже поширена установка «мене знецінювали». Вона зараз проявляється як, ну, я нічого не варта, я не гідний чи не гідна. І проявляється як страх попросити більше. Низький прайс. Так, розглянемо практики взагалі. Письмова практика, яка називається «Мої фінансові переконання». Візьми, просто візьми аркуш, ну, зараз нажимай на паузу і запиши. Це займе буквально декілька хвилин, але результат буде. От, запиши відповідь на фразу «Гроші – це». І продовжу. Друга фраза – це гроші, які мають е, люди, перепрошую, люди, які мають багато грошей, це і продовж. Що там іде? Позитив, негатив. Наступна фраза. Якщо я матиму багато грошей, то... Повитягуйте тут страхи зараз. То що? Мене обкрадуть, я втрачу. Великі гроші, великі проблеми. Що там стоїть за цим? Наступна фраза. Я боюся, що якщо я стану багатою чи багатим, то... І продовжуємо. Наступна фраза, блокуюча також. Щоб мати гроші, потрібно. Ще одна така фраза. Мама вчила мене про гроші, що... Продовжуй, що там мама говорила за гроші. Тато вважав, що гроші – це... І запиши одну ще одну таку основну фразу. Мені не можна мати більше, ніж хто?
І там іде вже далі опрацювання кожної фрази. Це дійсно допомагає багато розкрити, тому не полінуйтеся і зробіть. Просто сядьте і напишіть. Не проговоріть, а напишіть. Бо в опрацюванні кожної фрази ви повинні її бачити і пам'ятати. Як опрацьовувати кожну фразу? Потрібно зрозуміти, а де я взагалі взяв чи взяла цю фразу? Хто це говорив? Це було мама, тато, можливо, бабуся. А це взагалі правда? Чи це тільки їхня версія, їхня правда? Може, у мене може бути по-іншому? А як у мене може бути? А як би я хотів, щоб ця фраза звучала? Наступна практика – лояльність до батьківського болю. Це якраз от коли я не можу заробляти більше, ніж батьки. Просто сядь зручно зараз, закривай очі, дихай, глибокий вдих, глибокий видих. Уяви себе поруч з мамою. Наступний раз зроби це на тата. Зараз мама. І скажи їй, просто повтори подумки вголос, не має значення. Мамо, я бачу твій біль, але я не врятую тебе, якщо я залишуся у злиднях. Я вибираю інший шлях. Я дозволяю собі жити і процвітати. Я забираю свою енергію з твоєї долі до себе. Зроби зараз глибокий вдих і на видиху уяви, як ти збираєш з цього поля свою силу, з її поля, з цієї установки, як ти забираєш свою енергію, як ти перестаєш її віддавати і просто забираєш свою енергію назад.
Я рекомендую зробити і на тата таку практику. Дуже маленька, легенька, але підсвідомість почує дозвіл, що мені можна по-іншому. Так, далі наступним е, техніка, робота з тілом іде. Називається «Я дозволяю собі приймати». От встань прямо, постав руки на рівні грудей долонями догори. Е, промовляй, бажано голосом, не подумки, голосом промов і вловлюй реакцію тіла. Якщо десь є напруга, це показник блоку. Цю практику, якщо ти відчуваєш, що у тебе є блоки, бажано робити щодня. Можна собі виписати там буквально пару речень, які потрібно зараз сказати. Вони допомагають психіці переналаштуватися з того, що мені не можна, на те, що мені можна. Повторюй зі мною. Я відкриваюсь на прийняття. Я достойна чи достойний. Я можу мати. Мені можна більше. Це безпечно бути видимим. Це безпечно мати гроші. Це безпечно жити в достатку. Зараз ми зробимо таку коротеньку медитацію-візуалізацію для того, щоб ти показав чи показала підсвідомості, що можна по-іншому. Закривай зараз очі, дихай і просто уяви себе через два роки у стані повного фінансового ресурсу, у спокої, впевненості. У тебе все прекрасно. Де ти зараз? Як виглядає твоє життя? Як проходить твій день?
Як ти відчуваєш гроші? Запам'ятай собі ці образи, які будуть приходити. Це також така практика, до якої можна щодня повертатися. Вона буде як якір. Твоя підсвідомість буде бачити, що можна по-іншому. І під цим відео, під цим е, я запишу завдання, які потрібно буде зробити. А зараз ми можемо ще повторити такі підтримуючі фрази для себе. Просто повторюй за мною подумки або вголос. Мені не потрібно зраджувати себе, щоб залишатися лояльною до болю батьків. Я не рятівник. Я просто дочка або син. Світ підтримує мене, коли я вірна собі. Я більше не боюся бути багатою. Я дозволяю собі приймати. Бути в достатку – це мій новий вибір.